Величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу, магазин Єва. Акції на вихідні, вау, вихідні 26, 27 та 28 вересня. Хочу подякувати за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. 2 дорівнює 4 на усі аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. Купуєте дві і дві дешевших вам буде у подарунок. Я бачу, вже новинки з'явились. Дивіться, ось такі, як вони правильно називаються, заколка, да? Дивіться, тут дуже-дуже багато різних кольорів, вони по 40 гривень, тобто за 80 гривень, от платите за дві, і ще дві речі найдешевші можна обрати, вони будуть вам зовсім-зовсім безкоштовно. Так, це новинка, хочу вам їх показати, тому що не було в попередньому огляді, в попередніх відео. Є однотонні, є, бачите, такі овальні, можна сказати, прямокутні є також, по 60, по 90 гривень. Так, оці не пам'ятаю, 50 гривень. Це також новинка, але чому тільки в одному кольорі 50 гривень. Дивіться, ось такі по 60 гривень. Ой, це теж гарна шпилька. А це вже була. Ну і дитячі також. Купуєте дві, і дві найдешевші вам буде у подарунок. Дивіться, навіть ось такі аксесуари для волосся. 70 гривень. Так, ці, здається, звідси. Ось так. Так, добре. Ага, це по дві. Ні, це одна штучка, да? З 50 гривень. Це одна. Чи дві? А ось дві по 60 такі самісінькі. Наступна дуже хороша також акція на Утера та Монік. Всі засоби СПА 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя одиниця вам буде у подарунок. Хотів сказати, що зі знижкою 50%, але вже розібрали. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Може, у вас є ще гель з алоє вера. 66 гривень. Купуєте 2 гель для душу і третій вам буде у подарунок. Дуже хороші ці засоби Утера. Ну, ви зрозуміли, тут різні Як їх називають? Скраби для тіла, маски для обгортання, є сіль, є всякі тоніки. Коротше, все 1 плюс 1 дорівнює 3. Да? 1 плюс 1 дорівнює 3. Добре, ходіть далі. І знову чергова акція на колготи. Всі колготи 20 та 40 ден, 1 плюс 1 дорівнює 3. Це також акція на вихідні 26, 27 та 28 вересня. Тут дуже багато різних колгот, тому надаю вам інформацію. Акційний цінник, колготи йдуть зі знижками. Купуєте дві, і третя вам буде у подарунок. Навіть є колготи зі знижкою 50%. На це також зверніть увагу. Ось такі елегантні безшортики Vivien 20 ден по 74,50. Vivien Petit 30 ден, мікросітка по 115 гривень. Без шортиків Vivien Petit 20 ден 109 гривень. Дефіле також зі знижкою і 1 плюс 1 дорівнює 3. 40 ден 72 гривні і 20 ден також 72 гривні. Дивно, тут ден більше, а в одну ціну. Зверніть увагу, зараз в магазині Єва легінси в рубчик, розмір ML та LXL лише 62 гривні. Дуже хороша ціна. Який мені сьогодні аромат нанести? Я коли в Єві щось нове на себе надягаю з ароматів, а потім ходжу і думаю, купити чи не купити. <laughs> Дивіться, вся парфумерія на другу одиницю за половину ціни. Тобто купуєте аромат зі знижкою, тут більше ніж 60% вже йде знижка, і на другий буде ще додаткова знижка 50% від акційної ціни. Це дуже хороша акція. Ну, так, це також зверніть увагу і на жіночі, і на чоловічі. І також на другу пару, на другу одиницю, мінус 50% капці. Купуєте одні, і другі вам будуть зі знижкою 50%. Капчики від 149 гривень. Наступна акція на вихідні: всі косметички, міні-сумки та шарфи. Косметичок я не ось косметички. <laughs> Бачу косметички, це гаманці як розібрали, так і дивіться.
Нічого не завезли, але на них бачу також акція 1 дорівнює 2. Ну, може, в вашій Єві є вибір, в нашій не дуже. Косметички, ціни від 70 гривень. Тобто 70 гривень можна купити дві косметички. 1 дорівнює 2. А є по 70, є по 100 гривень, 110, 130, ну і так далі. Є багато новинок, все вам показати не зможу, тому надаю інформацію. Мені здається, що в кожній Єві все одно асортимент буде відрізнятися. Кому потрібно, зверніть увагу. Зверніть увагу, на шалі також акція 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий буде у подарунок, тому можна брати свою сусідку, маму, сестру, кому, і розділити суму навпіл. 169 гривень одна ціна на два шарфики, на дві шалі. 249 це вже тепліші ідуть. Кольори зараз можна обрати. 149 гривень, 199, і ми приїхали звідти, звідки починали. Добре, ходіть далі розглядати акції у Єві. Наступна акція на вихідні. Всі засоби для моделювання волосся 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій найдешевший у подарунок. І також не забудьте, що триває акція при купівлі продукції, товарів на Сйоз, фірми Сйоз на суму від 499 гривень. Ви отримуєте у подарунок парасолю з логотипом Сйоз. Тут дуже багато всіляких засобів для укладки волосся, тому надаю інформацію, все показати вам не зможу. Є різні фірми. Зараз усі цінники жовті, акційні. Купуєте два, як я вже сказав, і третій буде у подарунок. Наступна акція на другу упаковку мінус 50%. Always Naturella, всі щоденні. Купуєш одну і друга буде зі знижкою 50%. Торгова марка Always і торгова марка Naturella на ці дві торгові марки. Тобто купуєте одну і друга буде зі знижкою 50%, навіть якщо товар в акції.
Мінус на другу одиницю на всі паперові рушники. Купуйте один рушник і другий буде зі знижкою 50%. Це дуже-дуже хороша акція. Давайте по черзі. Рушники двошарові літо. Тут 130 штук, 51 гривня. Ось такий паперовий рушник літо двошаровий зі знижкою 44 гривні і другий вам буде лише за 22 гривні. Набір із двох рушників літо двошарові 36 гривень. Купуєте один і другий буде зі знижкою 18 гривень. Greenway рушник паперовий тришаровий, тут 175 відривів, 46 гривень. І другий буде по 23 гривні. Величезний рушник преміо Диво, 350 відривів двошаровий, 107 гривень. Та рушники преміум Диво, тришарові, зверніть увагу, 120 відривів, дві штуки, за ціною 60 гривень та 50 копійок. І другий вам буде лише за 30 гривень. Як я говорю, технічні рушники паперові, Полісся 160 штук, 27,50. А другий буде за 14 гривень. І також рушники Зева надзвичайно хороші, 171 гривня, двошарові дві штуки. Купуєте один, ну як, дві штуки цю упаковку, і другий вам буде зі знижкою 50%. 86 гривень буде друга упаковка з двох штук. Тут є ще сніжна панда, але вона за регулярною ціною. Наступна акція також мінус 50 на другу одиницю всі засоби для чищення кухні та засоби для чищення сантехніки, тобто Доместос, Форте, Гелекс, Бреф, усе зі знижкою 50% на другу дешевшу одиницю в чеку. Дуже хороша акція, зверніть увагу, ось цей ізраїльський Форте Плюс, я завжди за нього говорю, зараз він 209 гривень, а другий буде лише за 105 гривень. Також в акції Сіф кремові чистячі засоби 93 гривні 750 мл. Ультрабілий 500 мл 66. Засіб для чищення антижир кухні Кьонен спрей 500 мл 100 гривень, а другий буде за 50. Кремовий засіб для чищення Sky лимон 500 мл 24 гривні і другий буде лише за 12 гривень.
Господеньки, дуже крута акція на Доместос, адже великий літровий Доместос зараз в Єві 103 гривні. І другий буде, грубо кажучи, 52 гривні. Зверніть увагу. Дивіться, гель для унітазу на основі соляної кислоти Донат, я його придбав минулого тижня. Поговоримо у відео на кльові та фігові. Зараз його ціна акційна 56 гривень, він зі знижкою був 140. Купуєте один за 56 і другий буде в акції 28 гривень. А спрей для акрилових ванн для миття 500 мл 50 гривень. Другий буде зі знижкою 50%. Кьонен підвісний блок для унітазу 44 гривні, другий за 22. Є різні аромати. Бреф по 49 і другий буде за 25 гривень, грубо кажучи. Також зі знижкою підвісний блок Доместос 50 гривень і другий за 25. А ще можна придбати ось такий Кьонен, тут три підвісних блока, вони по 109 гривень і другий буде за 55. Дуже хороша акція. Також зі знижкою 50% на другу одиницю всі засоби для миття волосся, крім професійних, на другу одиницю. Всі шампуні купуйте один і другий вам буде зі знижкою 50%. Дуже хороша акція, зверніть увагу також. Шампуні Gliss Kur, точніше Gliss від Schwarzkopf. Тут є дуже багато для різного волосся. Вони зараз по акції зі знижкою 400 мл по 112 гривень. А другий буде лише за 56 гривень. Сйоз 400 мл по 113 гривень. І друга буде одиниця за 57 гривень. Зверніть увагу. Шампунь Dove. Тут об'єм 400 мл 129 гривень. А другий буде 65. Також є великий вибір, саме такий, як вам потрібно для вашого волосся. Ельсеф, акційна ціна 144 гривні, 400 мл. І другий буде за 72 гривні. Шаума по 80 гривень, також є різні шампуні для різного волосся. І другий вам буде за 40 гривень, об'єм 400 мл. А давайте подивимось на Пантін. А Пантін також дуже хороша акція, 149 гривень, 400 мл. І другий буде за 75, грубо кажучи. Шампуні Head and Shoulders 400 мл, 184 гривні, 92 гривні друга одиниця.
ProSeries від Wella 500 мл. Шампунь зі знижкою 135 гривень. І другий вам буде в акції 67 гривень. Також в акції шампуні 3 по 140 гривень 400 мл, а другий можна придбати за 70 гривень. Зі знижкою також усі шампуні від торгової марки About 400 мл 75 гривень. Другий буде за 38. На другу одиницю мінус 50 також на всі фіточаї. Купуєте одну і друга одиниця вам буде зі знижкою. Ось, наприклад, є фіточай від торгової марки Літо 60 гривень, 20 пакетиків, і другий буде за 30. А дивіться, на добрий зір по 40 гривень, 20 пакетиків, і другий буде за 20 гривень. Антистрес також в акції. Лагідний сон 50 гривень, другий буде за 25. Наступна акція на декоративну косметику. Вся декоративна косметика, окрім Патрісі Лідо, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2, не обов'язково брати, знаєте, один, всі одинакові. Можна взяти різні. Один Glambi, UMC чи LCF, я вже забув. Патрісія Лідо не входить. Maybelline, тобто найдешевша, третя вам буде у подарунок. Вся декоративна косметика, крім Патрісія Лідо, 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція – усі урологічні прокладки, урологічні трусики для дорослих. Купуєте одну і друга буде зі знижкою 50%.
Вибачте, будь ласка.
Дивіться, About всі гелі для інтимної гігієни мінус 40 від звичайної ціни. Їх є два види. Один фреш з захисними властивостями і другий Sensitive для чутливої шкіри. Вони всі йдуть по 400 мл, пляшка з дозатором 43 гривні на ваш вибір. Наступна акція – жіноча гігієна Лінджері зі знижкою 40% від звичайної ціни. Надаю вам інформацію, тому що цього товару дуже багато. Також серветки для інтимної гігієни, урологічні прокладки зі знижкою 40%. Тобто оця фірма Лінджері зі знижкою 40%. І остання акція – мінус 50% на весь туалетний папір. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою 50%. Також є багато акційних, на це зверніть увагу. Також все вам показати не можу, надаю вам інформацію. Один зі знижкою, І другий буде ще зі знижкою 50% від акційної ціни. Тобто купуєте один і другий мінус 50. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось трішки пізніше в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!